Вільям Бекфорд. Ватек. Готичний роман «Ватек» – це унікальне явище в літературі. Він написаний французькою мовою, але це твір англійського письменника Вільяма Бекфорда, що забезпечив автору безсмертну славу і не втратив популярності і донині. Цей твір, що надихав Джорджа Байрона, Едгара По та Говарда Лавкрафта. І він знайомить читача з дивовижними пригодами допитливого каліфа, світом арабсько-перської міфології, нездоланними чарами фатального кохання та іронічним поглядом на мусульманське святенництво. І ще одна напівказкова історія, але набагато страшніша. Знайомтеся, Ватек – це дев'ятий каліф із династії Аббасидів. І, як то ведеться, правитель з нього непутящий. Цілими днями він тільки те й робить, що споживає смачні страви і ніжиться в пестощах своїх дружин. Аж ось перед ним відкривається можливість здобути незліченні скарби. Потрібно тільки виконати не найморальніші завдання Ібліса, мусульманського диявола, передані чоловіком Гуяром, тобто невіруючим. На каліфа чекає довга дорога до підземних палаців Ібліса, з якими він знайде обіцяне багатство та велич. Та якою ціною? Ця історія нагадує довгий квест, розбитий на кілька локацій. Сама книжечка невелика, а тому автор не зупиняється на розкритті характерів, а радше задає кількома мазками тон для химерних подій в стилі орієнталізму. Воно й не дивно, адже Бекфорд написав цей твір лише за 3 дні. Із персонажів мені найбільше запам'яталася принцеса Каратіс, матір Ватека. Це образ, який має лякати читача. Вона безжалісна, вона проводить різні грішні ритуали, ледь не купається в людській крові і постійно підбиває свого сина на подальші безчинства. Є в неї і смертоносні скорпіони, і купа жахливих артефактів, і такі ж збочені рабині. Страшна жінка.
Що, безперечно, приваблює в цій історії, то це набір різних екзотичних містин та персонажів. Бекфорд надихався арабською естетикою «Тисячі однієї ночі», і в той же час повісті притаманний деякий сарказм. Протягом сюжету в певних ситуаціях каліф Ватек проявляється не таким же успішним та жорстоким правителем, а ще більшим невдахою постає його помічник Барабалук, який часто потрапляє в халепи, іноді доволі кумедні. Ці моменти роблять книгу ніби певною пародією на арабсько-перські міфи та легенди. Ця книжка невеличка, можна прочитати її за один вечір, але я розтягнула на два. Отож, гарного вам читання. Вільям Бекфорд, «Ватек». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.